Чарівного часу, шановні українці, з вами практикуючий рунолог Павло Крук. Даю чергову руну для воїна. Знову ж таки, розповідаю про основний аспект її дії. Наносити чи ні вирішувати вам, тому що кожен індивідуальний. Руни – це ключі до енергії, вони відкривають потоки до певних видів енергії. Ви самі вирішуєте, як вони будуть впливати на вас, чи вам це посилить, чи вам це нанесе шкоду. Перед вами рунічна формула стати ярим воїном. Як вона буде пропрацьовуватись? Тобто це для тих, для слабкодухих людей, це для тих, кому не вистачає агресії. Кому не вистачає агресії, хто набрали, скажімо так, військкомат випадково потрапив, він не є воїном по душі, не є цим тейвазом, має в собі мало ярої сили, не розвивав собі її, не, можливо, навіть не вміє захищатися, не готовий захищатися, він з позиції раба Божого, наприклад. Це, що релігія християнства несе, дуже багато людей енергетично собі в код приймають, коли вони не здатні самостійно себе захищати. Тобто вони дійсно як вівці, як раби ось, певної структури інородської релігії. От. І щоб з раба стати, набрати сили, ось, по-перше, таким людям завжди рекомендую вийти з релігії, щоб бути нормальним воїном, потужним, не бути вівцею і не страждати від поранень, від загибелі і не нести страждання іншим, в тому числі своїм каліцтвом чи смертю. Тому тільки вільна людина може бути максимальним воїном. І далі, щоб розкрутити, підняти силу агресивну, яру воїном, щоб зміцнити свій стержень, умовно стати на ноги енергетично і прориватися вперед, піти на підйом. І щоб це відбулося швидко, тому що якщо людину призивають в армію, вона вже йде на полігон з речами, але вона розуміє, що вона не готова вбивати, щоб додати оцю енергію, щоб вона відчула, що добра і зла не існує, є те, що вона повинна робити. І зараз те, що вона робить, вона є воїн, вона повинна вбивати. Відповідно, щоб розкрутити, швидко стати воїном, їй, такій людині допоможе рунічна формула, нанесена на шкіру, на бронежилет або амулет, єро, тейваз, єро. Два єро будуть швидко дуже прискорювати події в часи і становлення воїном людини. Будуть просто потужно розкручувати, давати врожай, стати воїном. Ось. Але на Перед виходом на бойові дії я б рекомендував би зняти такий амулет або стерти єро. Єро, наприклад, замінити на ті ж самі турісази. От як на дзеркальний захист воїна формула, можете подивитися у мене, щоб краще спрацювало, саме як захисна. Тому що розкручувати тейваз, от якщо це формула для тих, хто на полігоні на навчанні, для того, хто потрібно собі характер змінити, вийти з цих, позбавитись наутіза, тобто кризи в голові, оцього клейма раба Божого, стати воїном, сильним, потужним, пробивним, готовим вбивати морально. Ось. На бойових діях вона може зіграти як негативний характер, тому що розкрутка тейваза буде притягувати удари, тобто агресію. Агресію вражай буде більш закине в більш жорсткі бойові дії, скажімо так, або на ділянці, куди вас оперативну ділянку вас закинуть, буде притягувати більше вогневих уражень чи вогневих контактів. Тому це формула для того, хто хоче, от готується піти, чи йому там подзвонили з військкомату, дали попередження, йому потрібно швидко себе змінити, перевести в стан воїна, от стати ярим воїном, тобто змінити себе швидко, розкрутити, змінити психологічно, енергетично, переналаштувати себе в позицію, в стан бойової одиниці воїна, то ця формула підійде. Коли йдете на бойове завдання, тоді єро потрібно стирати, змивати, залишаєте тільки тейваз. В принципі, суть самого вже розкрученого воїна. Єро забираєте, ви вже є воїн. І з цього воїна можете посилювати, ставити захисти чи ще щось з ним робити. Яра сила завжди воїну допомагає в бою. Бережіть себе, слава Україні, смерть ворогам!